Вітаю! От завтра в нас буде точно приморозок. Таке холодне. Сьогодні було холодне, вранці вже приморозочок на траві чуть-чуть був. Ну сьогодні ще вечором холодніше. А воно, дивіться, як назло все порозцвітало, такі квіти. Чого вони такі осінню прямо дуже рясні, яркі, кольорові? Не знаю. Так шкода, так шкода. Взять їх накрить якимось агротканню, волокном. Я їх придавлю, мабуть, подавлю зовсім їх. Хай як хочуть. Виживуть, значить виживуть. Не виживуть. Ну, що ж ти зробиш? Оце зараз оцей приморозок пройде, і знову в нас буде тепло. Довго буде тепло, це сто процентів. Зато все поморозе. Так, у нас, мабуть, гуде вже дрон якийсь. Сьогодні ми е, підемо, мабуть, поболтаємо, петрушку буду в'язати і буду з вами розмовляти. У нас уже стемніло. Сіла в'язати петрушку. Оце бачите, що у мене на вікні? Оце ми кожен вечір вішаємо отаке, таку рядюшку, таке товсте покривало, щоб не просвіщалися в нас вікна. Дрони літають безупинно, без кінця і без краю. Якісь розвідники видивляються, винюхують. І ми все закриваємо, виключаємо, щоб, не дай Бог, ну самі знаєте, що, щоб вікна не світилися. Не буде же ти в сім, в сім годин виключати світло. Ой, нема, не бачу без очків, я і себе не бачу. Не бачу, як я до вас розмовляю. Я вже трошки петрушки ось пов'язала. Зараз покажу вам. Ось трохи нав'язала петрушечки, трошки вділа халат, змерзла, бо в хаті вже прохладно, на вечір похолодало, а ще ж отоплення не включаємо. Зараз ось чайку поп'ю. От, і буду далі в'язати петрушечку і будемо з вами розмовляти. Про що ми будемо розмовляти? Про наболівше, мабуть. Зараз чаєчку поп'ю і будемо далі розмовляти. Я буду в'язати петрушку. Ось у таких півлітрових відеречках я продаю мед. Це я допомагаю мед продавати своєму сину. Він займається пчолами. І я на базар возю мед. Оце така півлітрова, це півлітрове відеречко сто гривень я продаю. Він сказав так сто гривень, я так і продаю. Мед дуже смачний. Там, де в нього стояли пчоли, це соняшниковий мед і рядом ріс, каже, коріандр. Ну, кінза. То мед дуже смачний, такий запашний. Взагалі дуже класний мед. Я йому допомагаю реалізовувати його. Ви знаєте, сьогодні подивилась на оці ціни на овочі. Мабуть, скоро нас одучать сажать овочі зовсім. Ну, от скажіть, навіщо сажать буряк, моркву, картоплю, капусту, якщо воно все по двадцять гривень? Капуста двадцять, буряк вісімнадцять, морква вісімнадцять. Хіба це гроші? А біля нього скільки треба ходити? От я посадила капусту, ну, я не знаю, єдине це плюс, що ти знаєш, чим ти його бризкав і удобряв. Бачите, воно не вгадаєш. В прошлому году капуста була яка дорога, да, зимою. В цьому году ні по чому. Насадили, я насадила капусти. Думаю, о, буде дорога капуста. Ну, я насадила тільки якби для своїх нужд. Ну, все одно, скільки з нею возилася, скільки з нею ходила. Голови хороші повиростали, вже і наквасила, і все. Знаючи, що це тільки що своє, що воно без хімії. Оце тільки один плюс. Ну, такий труд біля нього, і якщо люди вирощують на продаж, і отак от зараз його по двадцять гривень продати, це просто обідно, звісно. Ну, хто купляє, да, тому хорошо. Для... І, і, за... і радуюся за тих людей, які не можуть його, як кажуть, з, з пенсії або немає грошей, і вони можуть доступно купити. А з другої сторони, жалко, шкода оцих тружеників. І так кожен рік. Посадиш, воно ні по чому. Не посадиш, воно дороге. Попробуй його вгадай. Ну, зелень я як садила, якщо дасть Бог здоров'я, то й садить буду. Мені саме, саме дужче нравиться оце зелень. Що не кажи, укропчика, петрушки, там іще якоїсь зелені нав'язав, якихось п'ятдесят-сто штук. От тобі по десять гривень здав і хорош. І голову не морочиш біля нього. А от з помідорами, гірками, капустою, картошку, то я взагалі мовчу за картоплю на продаж. Так важко її садити і викопувати потім іще, жуки ті бризкай. Так само й сині.
Так що то я вирішила для себе так. Для всіх овочів потрошечку для себе посадю для своєї сім'ї, а все остальне, то хай хоч і під чорним паром. Клубніки. Клубніки, правда, я в цьому году прошляпила. Трошки в мене не вийшла клубніка. Ну, а тепер ось посадила. Треба буде виставити вам відео, як я її садила. Раніше я дуже багато садила клубніки. Ми займалися клубнікою, і людей нанімали, вибирали нам клубніку, бо ми самі не вспівали. От, садила я всю клубніку на соломі. Мені нравилось, вона не перегрівалася. Потім після клубніки ми стали вирощувати помидори. Після помидор ми займалися квітами, хризантеми на зрізку, віточні хризантеми. Їздили в Запорожжя, в Нікополь, здавали оптовикам ці хризантеми. Чоловік займався коровками, їздив на базар, продавав молоко, а я займалася квітами вдома. А тоді, коли він осінню двадцять першому році помер, передо мною став вибор, чи квітами, чи квіти вирощувати, чи коровки держати. Всю зиму я не знала, що мені робити. А коли у февралі почалася війна у двадцять другому році, ну, для мене стало ясно, що думала так, кому ті квіти нужні, потрібні будуть. Буду я держати коровки. То на цьому і зупинилася. Декілька років, два роки я нічого не садила на тих місцях, де в нас росли квіти. В цьому році я там посадила половину картоплі, половину е, помідорів. А на слідуючий год хочу розвести більше клубніки і засадити клубнікою. Ось така моя розповідь.